В Україні рекордне підвищення штрафів за порушення військового обліку та мобілізаційного законодавства. Раніше суми були символічні, а тепер таке враження, що доволі відчутні. Наприклад, втратили або зіпсували військовий квиток. Було максимум 51 гривня, тепер до 80-50 гривень штрафу, а при повторному порушенні до 1700 гривень. Це зростання у 17, а деколи і у 30 разів. Також змінився штраф за порушення правил військового обліку. Було 80, тепер мінімум 510, а якщо повторно до 1500. І найвище покарання за порушення мобілізаційного законодавства для громадян до 5100 гривень, для посадовців до 8500. Про підвищення штрафів говоримо з Юрієм Танасійчуком, юристом, волонтером. Пане Юрію, слава Україні!
Героям слава! Добрий вечір.
Як вам таке підвищення цін, так би мовити, за порушення норм мобілізаційного законодавства? Тому що якщо порахувати у відсотковому співвідношенні, подекуди штрафи зросли у кілька десятків разів.
Ну, оскільки саме цю категорію штрафів не коригували, здається, можу помиляти, звісно, але на початку війни, тобто маю на увазі 14-15 рік, а далі змін не вносилися. Очевидно, що щонайменше якась індексація або зміна їх, мала би відбутися. Більш логічно би було, якщо б це було напередодні великого вторгнення широкомасштабної війни. Інформація про це все була, але це вже упущений історичний етап. Як на мене, на мій погляд, корекція цих стягнень просто була необхідною.
Але запізнілою.
Очевидно.
На вашу думку, ці відкориговані штрафи за порушення, вони повпливають на людей, які ухиляються від мобілізації?
Не особливо, але збільшить дохідну частину бюджету від отриманих штрафів за ті чи інші порушення під час військового обліку. Чому так вважаю? Звісно, ми не робили дослідження, але оскільки живемо в Україні і розуміємо, в тому числі по частині звернень там до нас, як до юристів, які великі суми громадяни України готові шукати і оплачувати для того, щоб купити інвалідність, зробити якісь інші протизаконні речі, то очевидно, що сума цих штрафів виглядає навіть подекуди смішною в порівнянні з тим, як одна частина громадян України робить це для того, щоб ніколи не захищати свою країну, хоча їхній стан здоров'я, вік Професія не те, що дозволяє, а зобов'язує це робити.
А на вашу думку, чому не доволі так відчутно підняли насправді? Тому що порівняно, якщо ви говорите, що порівнювати з тим, що було, і вираховувати, так, то збільшилося у десятки разів. А якщо говорити на практиці, наприклад, за зіпсований військовий квиток при повторному порушенні штраф сягає до 1700 гривень.
Ну, взагалі, що стосується псування документів і штрафів, це, як на мене, ще така якась радянська анархія, яка дотепер зберігається. Там у нас такі певні процедури і певні норми, як притягування людей. Справа в чому? Ми маємо говорити про гнучкість і про коректний облік осіб військовозобов'язаних. То якщо для цього потрібно там повторно роздрукувати військовий квиток або видати військовий документ, то штраф не повинен стояти в принципі перепоною. Повторно документ можна отримати доволі легко, якщо цього якби захотіти, і пріоритетом не ставити адміністративне стягнення, а ставити залучення особи до постійної взаємодії з територіальним центром комплектування, інформування про свій статус, здоров'я, місце перебування, тому що в нас кривава війна. І там 850 гривень чи 510, воно, як на мене, тільки відволікає від головної мети ведення військового обліку.
А от штраф за порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. А що тут йдеться? Бо тут таке враження, що все.
Це стосується посадових осіб підприємств, на яких зараз покладений обов'язок там своєчасного інформування на звернення територіального центру комплектування, там умовно проінформувати певну категорію осіб про проходження військово-лікарської комісії або оновлення даних, або іншої взаємодії, в тому числі там, можливо, це не буду певен, але можливо навіть і стосуватись там матеріального забезпечення, зокрема там вантажного транспорту, іншого типу транспортних засобів.
Згідно з цими змінами, які прийняли про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо удосконалення окремих питань виконання військового обліку, йдеться про те, що тепер закон передбачає можливість доставлення поліцейськими порушників до ТЦК за зверненням військового комісара. А хіба раніше так не було?
Ну, дещо видозмінилася сама процедура. Тобто раніше не військовий комісар формував підстави для перевезення людини в ТЦК. Це було або така протиправна ініціатива окремих осіб, ну, якщо ми говоримо про бусифікацію, там, гіршу сторону, скажімо так, заламування рук і так далі. І сама система, тобто відображення інформації в системі оберіг, яка при перевірці документів дозволяла приймати рішення про з'ясування обставин по особі, зокрема з залученням поліції, і після складання там певних адміністративних документів, можливо, доставку її до територіального центру комплектування. Дозвіл самому керівнику ТЦК надавати вказівку доставити цю особу, ну, фактично посилює процедуру, про яку я щойно говорив. Тобто, якщо територіальний центр комплектування бачить, що в їхній там територіальній зоні опіці є там умовно 150 осіб, які критично порушили правила військового обліку з певних міркувань і не зробили те, чого мали зробити, керівник ТЦК буде мати повноваження самим ініціювати процес оцієї примусової доставки до територіального центру комплектування конкретної особи.
Тобто зараз на вулиці, коли відбувається процес перевірки документів і виявлено, що в людини мобілізаційного віку не все гаразд з документами або вона знаходиться в розшуку, це не є підставою для того, щоб її доставили в територіальні центри комплектування.
Це не є достатньою підставою, тобто це має бути як факт зафіксовано, складено там певний тип внутрішніх документів самого територіального центру комплектування або адміністративні документи про адміністративне правопорушення, і після того за участю поліції доставлено в ТЦК. Якщо пригадаємо, загалом початок військових дій ми зустрічали без такої процедури, а на наступному етапі ми зустрічали без присутності поліції. І взагалі в 23-му році, наприклад, були окремі протистояння патрульної поліції і представників ТЦК. Потім патрульна поліція стала невід'ємною частиною екіпажів. І в нас фактично, ну, відбувається така еволюція самого процесу взаємодії звичайного громадянина, який йде по вулиці, і територіального центру комплектування. До сьогоднішніх реалій і протиправних, і законних комунікацій громадянина і представників ТЦК, На вулиці, ну, додалось повноваження самого керівника ТЦК застосувати заходи для того, щоб привести особу, яка порушила правила військового обліку, до територіального центру комплектування. Звісно, з метою з'ясування цих обставин і виправлення. Інша справа, це, тобто тут автоматично мова про застосування фізичної сили або вчинення інших протиправних дій не йде. Але на практиці без застосування фізичної сили, ну, я не уявляю, як на сьогоднішній день як це реалізувати.
Дякую вам, пане Юрію. Ще одне уточнення. Якщо взяти загальному ці зміни, на вашу думку, вони покращують процес мобілізації чи вони просто такі, як то кажуть, формальні?
Ну, не зовсім формальні, скажімо, вони не будуть суттєво впливати на процес мобілізації. Але поміж тим, і важливо це в нашій розмові сказати, що на 1200 кілометрів лінії фронту у нас суттєва некомплектація в кожній бригаді, різного типу полках, різного типу підрозділах. Це чудово розуміє і знає ворог також. І це було б добре, щоб настільки, наскільки це розуміє ворог, також усвідомлювали громадяни України.
Дякую вам, пане Юрію, за вашу фахову відповідь і за влучно підмічене останнє речення в нашій розмові. З нами був Юрій Танасійчук, юрист, волонтер. Дякую вам, пане Юрію. Бажаю спокійного вечора.
Дякую.
До зустрічі.